Його. Знаєш, таке впечатлення, що там, де вони е, є, і там, де вони достануть, вони постараються зробити, як то кажуть, выжжене поле. Тільки, к сожалению, от Америка теж посматриває в сторону Росії вже як на партнера.
Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас доєднується Лана Алєксандрова. Вітаю, пані Лано, вітаю не тільки з тим, що ми побачились, а й з вашим днем народження. І хочу, щоб абсолютно всі глядачі приєднались до цих привітань. Міцного здоров'ячка вам, пані Лано, і щирої усмішки, щоб були привіди, <laughs> щоб вона з'являлася на вашому обличчі.
Дякую, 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 мені приємно. Дякую за привітання, всім привіт.
От знаєте, все ж таки в день народження, звісно, хотілося б на якісь позитивні теми говорити, але, на превеликий жаль, така реальність, що дуже мало чого от зараз є такого позитивного, за що б можна було схопитися, тому доведеться все ж таки поговорити про неприємні речі, але те, що зараз відбувається безпосередньо в нас під носом. Розумію, що зараз дуже багато розмов безпосередньо про перемовини, але мене більше зараз турбує, ну і глядачів теж, тому що багато питань, це з наступами з боку ворога. Ми бачимо певні просування і хочеться розуміти, якою буде ситуація. Давайте розпочнемо з Сумського напрямку, тому що тут двояко. То заявляють, що вже зайшли, то вже не зайшли. Розберемося, які плани у ворога і що реально він може зробити на цьому напрямку, які результати можуть бути.
Так, плани ворога на Сумщині. Що планують? Що планують? Що плану... Ну, планують, вони планують дійти до Сум. Тобто їм треба іще що. Там у них є е, ждуни, є схрони зі зброєю. О, тобто люди, які не просто чекають, а які готові, диверсанти, які готові брати зброю і зсередини розвалювати. Якщо ж у них не вийде е, дойти іменно до обласного центра, то далі, далі питання зруйнувати його максимально. Це то, що вони планують.
Так. А тепер реальні результати.
Що реально будуть робити? Да. Що реально будуть робити? Так, Р Ф реально. Будуть сильні обстріли, притом, е, але двигатися далі не можуть. Не можуть, по-перше, по-друге, і ще що, і ще що, там щось уже зроблено нашими хлопцями, щось зроблено, те, що не дає їм продвинутися. Ну, може, людьми, не обов'язково тільки хлопцями.
От. Е, і вони будуть намагатись, ем, ну, є наступ, наступ є, і прям будуть намагатися його проривати. Притом, притом якісь маленькі села вони можуть прям заходити, я б сказала так. Ну, ну, може, посілки, може, якісь хутора, я ж не знаю, як там. От. Але потім вони відступлять. І відступлять вони через те, що вони дуже добре получать там ті люлей. От. Це по-перше, по-друге, і ще що, м, така вже ситуація була. Тобто, в якому плані була? Вони або, ну, тобто так само вже заходили і получили, відгребли, да, тільки прошлий раз зайшли більше, а тут так ситуація повторюється. Ну, в принципі, єдине, що вони ринуться на щось інше, як то в обход, як то з другого, з другого краю, як то в іншу сторону. Ну, в якийсь момент їм ця Сумщина може бути і не цікава. Можливо, через те, що там вона межує десь там, не знаю, з чим там вона межує, і от іменно їх цікавить. І ще що може бути? Може бути те, що вони будуть намагатися через Сум, ну, через оцю кордон з Сумщиною зробити такий, ну, якби там, чи котел, чи кольцо для наших хлопців десь.
Все ж таки хочу сказати, що не вдасться це зробити. А давайте подивимось харківський напрямок і тут плани і реальний результат ворога.
Плани на Харківському напрямку у ворога, у рашистів. Щось хочуть вони прям знищити. Карта знищення. Тут не стільки карта наступу, скільки знищення. Далі, далі, далі. Вони хочуть тримати Харківщину в напрузі. От тут, ну от в мене дві карти башні тут, да, і от обі вони випали на населені пункти. Тобто знищуються просто населені пункти. Тут не про наступ, вони, вони розуміють, що вони не, не можуть наступати, значить вони повинні знищувати. І ще що, буде якась багато брехні вливатися в інтернет. Це те, що е, вони планують. Так, а що у них вийде? Що у ворога вийде на Харківському напрямку? Вони можуть брати в полон наших хлопців. От. Є така ситуація для того, щоб потім чи обмінюватись, чи що, чи просто, не знаю, зачем їм ці полонені. Будуть, будуть якісь там роботи у них проводяться, щось вони там роблять таке інтересне, я не можу понять, це не, Або планують робити. Може, вони корейців хочуть запустити, щоб ті там якісь підземні хода їм рили, чи що. От. Ну і хочу сказати, що буде, буде м, знищена, ну от прям по башні, це значить зруйнована, якісь такі населені пункти невеличкі, маленькі, маленькі. От. Но наступу прям такового немає. Але все-таки, все-таки буде, і ще що, там є десь на Харківщині щось таке, що має цінність. І от вони його хочуть знищити, і, і вони його все-таки, ну, максимально знищать, а потім відступають. До речі, цікаво те, що і там, і там відступають. Потім уходять. Прийшли, зробили пекло і ушли. Можливо, вони просто підтягують, їм треба ця Харківщина для того, щоб підтягнути свої якісь там зброю, щоб нею стріляти далі там, і знищувати не прямо коло Харківщини, да, а десь, ну, далі. Ну, так.
Щодо Запорізького напрямку, якою ситуація буде?
Так, що будуть робити в Запорізькому напрямку? Що будуть робити? От їм хочеться оцю, чи, не знаю, що там, ГЕС, чи що там у нас в Запоріжжі забула. От, от воно.
АЕС.
Ага.
І АЕС там є теж.
Ні, ну, АЕС це ж в Енергодарі все-таки, вона у них. А це ми про Запорізький напрямок, значить про Запоріжжя ж дивимося. Я так понімаю більше. Ну, тут щось таке дуже багато, вони теж будуть знищувати його. Знаєш, таке впечатлення, що там, де вони е, є, і там, де вони достануть, вони постараються зробити, як то кажуть, вижжене поле. От в такому плані. Будуть обстріли, дуже сильні будуть обстріли, будуть багато руйнацій того, що на воді. От, що це може, мост чи ще щось. Ну, а наступу як такового прям я не бачу. Прям щоб вони йшли, йшли, цього нема.
Ну, ми бачимо, як, в принципі, вони діють всі ці роки. Оце от приказка, як не з'їм, то понадкушую, але, на превеликий жаль, ціною дуже дорогою для нас це все відбувається.
Ну, да.
Давайте тоді глянемо Херсонський напрямок, тому що теж дуже багато чуємо неоднозначного щодо цього напрямку, що ніби плани є у ворога досить такі серйозні, а чи вдасться?
Ну, плани, може, є, ми плани, я не буду плани дивитися, скажу чесно, тому що, ну, це і козлу понятно, що.
Так, так, давайте одразу. Да, до дій.
Да, ну давай дивитися, що в них вийде, бо це на плани, знаєш, як то кажуть, чим більше без, без, безтолкових яких-то, ну, ти дивишся, да, воно і не тобі не інтересно, не всесвіту, і воно так ця інформація не, не, не очень. Ми і так розуміємо їх плани. Так, що будуть робити на щодо Херсонщини? Дуже сильно будуть обстрілювати Херсонщину.
Херсон, скорее всего, сам Херсон більше цікавить. Далі, но вона фігурує в яких-то документах, бумагах якихось. Вот. І <laughs> цікаве те, що вони вже якимось чином даже захищають воду або захищаються через воду. Будуть планувати якийсь наступ, є в планах, будуть питатися робити це, але вони потерплять фіаско. Єдине, що їм треба розгромити, розгромити, щоб зробити Херсон мертвим, скажімо так. Так, будуть намагатися таким чином робити. Наступу немає, перемог у них немає на тому, но і ухода поки немає. Поки нема, но в якихось документах зафіксовано. Що це таке за документи, що це за бумаги. Може, вони референдум, який вже там <laughs> зробили, чи там внесли Херсонщину в свою конституцію. А може бути, вона фігурує в бумагах про мирні перемовини.
Я думаю, з часом ми дізнаємося, про що йде мова. Звісно, хочеться вірити в той кращий варіант. А взагалі така звучала інформація про те, що якщо вся ну, ситуація не буде ніяк змінюватися, буде продовжуватись так, як і є сьогодні, то до кінця року всю Донецьку область ворог може окупувати. Чи дійсно може це відбутися? Можливо, вже, можливо, поміняється.
Так, наскільки велика вірогідність окупації повністю всієї Донецької області ворогом до кінця року? Наскільки велика вірогідність? Ну, у них плани є, але, ну, ці плани якось не дуже. Не дуже. Тобто у них, щоб якісь їхні потуги розбиваються вщент, от, є якісь, як, скажімо так, якісь прикази вони не можуть виконати. Що вони роблять? Вони щось вивозять дуже сильно з Донецької області, щось цінне вивозять. Тобто щось, щось те саме. Це по-перше. По-друге, по-друге, ну я не бачу, щоб вони окупували всю. Вони будуть зупинені. Притом зупинені, <laughs> ну я не знаю, тут таке враження, як ото, може, дійсно війна дронів буде, тому що <laughs> тут таке враження, що щось буде на них летіти таємно. І, і це буде їх зупиняти. Да, немає, немає. Вони даже будуть, їм дали приказ, даже навіть якісь міста прям обороняти, бо тому що вони бояться, що туди є прорив. Немає повної окупації Дніпр... ну, Донецької області.
На щастя для нас. Е, так. Давайте тоді хочеться ще про щось і хороше поговорити, і сподіваюся, що це питання, відповідь на це питання дійсно буде хорошою для нас. Поверталося знову питання про те, що йдуть перемовини про обміни всіх на всіх. Чи на сьогоднішній день є просування у цьому напрямку, чи можуть бути Великі обміни, а бажано, звісно, повернення наших військових і мирних.
Ну, давай подивимося, там, не знаю, най, найближчий час, да? Сьогодні у нас десяте березня, значить, що найближчий час. Ну, розмови є, і там розмови, я хочу сказати, але тут така цікава ситуація. Ми віддаємо тільки, тільки рашистів, а, на, а, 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 а ми, щоб забрати своїх, ще повинні гроші заплатити. Тобто там просто так не виходить, е, що це саме. А ну, ні, я не бачу обміну всіх на всіх найближчим часом. М, Ні. Тут как бы не, вони будуть, ну, это, а потом м, нет, потом перемовини не підходять, потом опять возвращаются, потом опять кажуть, а потом кажуть: "А ви нам, пожалуйста, уступіть ту територію чи ту територію". Ну, в общем, от таке якесь, як і Трамп.
Ох. Чи може таке е, навесні цьогоріч відбутися певні прийняті бути ключові рішення щодо завершення війни?
Давайте конкретний вопрос задаси, потому що, якщо чесно, о чому це, що мені дивиться, ключові рішення, які, де, ко, ки- ким, хто?
Чи будуть підписані перші домовленості навесні цього року, які, власне, наблизять нас до завершення?
Давай. Дивись, в мене, в мене випало, що будуть підписані домовленості, ну, ка- отношення це, к, не знаю, ну, про копалини, яке це відношення має? Там нічого не говориться про е, ну, зупинку, понимаешь? То есть, но м, будуть, і в мене випадало, що це будуть не Зеленським, а група людей. Тобто, скорее всего, це будуть, ну, ну там немає про, про, е, не про зброю, не про зупинку війни. Отак от. То есть, ну, це вроде як початок. Если, если твій перший вопрос, э, ну, к нему, ну, вернуться, то це вроде бы да, вроде, вроде туда.
А чи погодиться Росія на часткове припинення вогню?
А частково це як? По вторникам не стріляємо?
Ну, принаймні, Україна пропонує їм такі варіанти, і чи погодяться вони частково? Я так розумію, що це території прифронтові продовжують обстрілюватися, вглиб України це вже не відбувається.
Ага, ага, я поняла такие. <laughs> Интересно, интересно. То есть вас можно, а вас нельзя. Вы білі, а ви чорні. Так, чи погодиться Росія?
Ну, принаймні так, як трактують наші, я так це зрозуміла. Можливо, хтось це інакше зрозумів, можете в коментарях теж написати, тому що дійсно цікаво, що мається на увазі.
Ну, да, тут, тут разговор, тут разговор про крупні города. Да, тут, ну, таке враження, що про крупні города і ще що. А таке розмова вже, знаєш, як ото колись уже була. Колись уже була, ну-ка, согласится ли е, Росія частково не обстрілювати?
Да, согласиться. Но я тобі даже больше скажу. Можно даже не договариваться об этом. Просто заметь таку вещь, там, де есть у нас е, рошеновські або тимошенковські якісь предприятия, вони не обстрілюються. Це вже люди замітили. Як тільки ти бачиш, що підприємство належить Юлії Тимошенко, туди не прилітає. І там, де є Рошен, теж не прилітає. Тому люди, хто хоче ховатися, ховайтеся в цих магазинах. Просто треба розмістити предприятия цих людей по всій Україні і все.
На кожній вулиці, <laughs> в кожному мікрорайоні. Е, давайте тоді ми розуміємо, що е, всі нас, власне, зараз підштовхують до таких перемовин з Росією, але, на превеликий жаль, досвід вже був і підписувалось дуже багато мирних умов, але дотримувалась лише одна українська сторона. Російська сторона ніколи не дотримувалась того, що підпише.
Так завжди.
Зараз, можливо, так, а зараз, можливо, з'явилися якісь важелі впливу на Росію, щоб вони, власне, дослухались до того і, і робили те, що ж підписали.
Кого? Важелі впливу у Трампа, якщо ми замітили, немає, тому що Трамп, наскільки ми бачимо, він сказав, що Росія, ну, просто Росія, а Україна <laughs> должна уступити. У нього нема важелів впливу. В кого вони є? <laughs> Важелі впливу це, це єдине, це, це наша зброя. Все. Тобто зброя в руках України, це важель впливу. Все, других нема. Нема ні в кого.
Тобто, що б зараз було підписано Росією, це виключно підписом і обмежиться.
М, Росія, во-первых, підписує, коли отримує щось своє. От, скажімо так, вона може призупинити, якщо ми підемо повністю на капітуляцію. Це буде ненадовго, звісно. От, десь там через рік вона тоді захапає всю Україну. Ну, це вже друге питання.
Сподіваюся, що до цього все ж таки не дійде, принаймні ми бачимо зараз максимальну кількість зусиль, щоб цього не допустити.
Не дійде, там є такий тільки варіант, ну він дуже сомнительный варіант. Е, зараз підписуються, но не на основанні, ну, то есть якісь все одно перемовини підписуються, зупинка йде. Тобто говориться не про перем... ну, не про закінчення, а про заморозку. Но при цьому надо что-то сделать так, щоб, вот, например, одновременно две страны начинают вот активную гонку вооружений. Прям, прям вот просто, да. С одной стороны, и с другой стороны наші кілери убирають, притом не тільки самого Путіна, но і всіх, хто спонсирує це. Вот. Є ще один варіант. Є такий варіант, як е, лишать е, Росію ем, е, партнерів. От Китай починає що-то плавати, менжуватися. З Китаєм щось у них закінчиться. Він може перейти на нашу сторону, скажімо так. Ну, це чисто бізнес. Тільки, к сожалению, от Америка теж посматриває в сторону Росії вже як на партнера. Тому подивимося, наскільки там що буде.
За
Е, Росія не впаде, як би там не хотілося нам цього очікувати. Це не буде. Е, Єдине, що ми можемо щось вигризти, вирвати. Оце да, це да. Ну, все одно без зброї ніяк.
Щодо зброї, чи вдасться поліпшити ситуацію з виготовленням власного озброєння?
Що там у нас буде далі з виготовленням власної зброї? Що там буде? Порізали ж заводи, порізали. От на чому її виготовляють? Для того, щоб один завод нормальний построїть, це треба дуже, ну, як то кажуть, спеціалісти, мощностя і время. От і все. Це не так просто кажуть: "Ой, чого не почали строїти?" Ну, візьми, построй. Ну, щось у нас випускається, ну цього мало для того, щоб, ну, нас е, можна було забезпечити. Це по-перше, по-друге, скажу тобі чесно, а у нас немає, у нас немає вже спеціалістів, які би могли цю зброю, ну, знаєш, якісь конструкторські бюро і так далі. Ми, ми, на жаль, у нас там їх дуже мало, тобто у нас нема цих всіх, е, тобто й- щось є трошки, і все, нового нічого немає. І е, все, що ми можемо, це ми можемо брати чужі технології. Но сказати, що у нас тут сильно прям много буде всього, маленькими якимись этими, да, но так, що прям, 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 нет, я цього не бачу. Це по-перше, во-вторых, ви ще не забувайте таку річ. Ну, щось буде, щось, ось, щось про зброю буде, але воно буде невелике, от, і, ну, там розташоване в таких, ну, містах, щоб, щоб ворог же ж теж не побачив. А тут же ж у нас і свої кроти. От так як-то. Щось трошки буде. Ну, так що сказати, що прям ми там всіх розгромимо тільки власною зброєю, тут ні. Та люди годами, слухай, ті, в кого заводи стоять, навіть в тій самій Росії, вони годами собирали ту зброю. Це ж вони не просто за випускають там это. От вони коли її використали, у них вже трошки хуже стало діло. І от, і вони стали покупати. Так само і в других країнах. А чого ж вони тоді е, зарані готовляться? Тому що її так швидко ж ти не наштампуєш.
Щодо Європи, зараз ми можемо розраховувати, що Європа нарешті переходить до дій щодо України, а, а не тільки слова, якими, власне, годували нас всі ці роки. Чи
Нет, нет, нет. На Європу можна не розраховувати. Розраховувати треба на країни третього світу, скажімо так, або країни, які не входять в Європу. Отак от. На той же саме Китай, Турцію, на якусь там, не знаю, на якийсь Буркіна-Фасо, <laughs> на якийсь Пакистан і ще що-небудь. Ну, то есть, Європа точечно може, наприклад, німці щось дадуть. Ну, то це ж не Європа, правда? Європа – це коли всі.
От точечно вони можуть. От щось там німці нам щось там накалядують. От за французів не знаю, чи вони дадуть, тому що вони класні, ну щось у них там або нема що, або от німці стопудово дадуть. От, з остальними це треба конкретно дивитися. Но повністю полагатися на Європу нема сенсу. Надо, надо, Турція нам крепко поможе. Прям хорошо поможе.
Дива не сталося.
Нет, нет, нет. Я хочу тобі сказати о, е, по поводу дива.
А щодо,
Е, позавчора там щось з тим хрестом в Києві случилось. Ну і люди мені, я ж не знаю, я ж новості не дивлюсь, люди мені в коментарях пишуть, і я опираюсь на коментарі. І люди ка- пишуть, що кажуть, впав хрест там на якійсь там лаврі чи де. От, що це за знак? Да? Ну, я ж, е, не провіряючи інформацію, дивлюся, є це знак якийсь чи ні, що буде? І в мене підтягується ситуація з водою. Ну, критична ситуація. І я предупреждаю, що якась там тра-та-та. Ти би бачила ці коментарі, скільки мене раз обізвали эти богобоязненные святые християне, якими тільки вони мене не обла... не облажували, а там, що він, оказується, не впав, він похилився, і метал втомився, а другі кажуть, спеціалісти, метал втомлюється тільки є така, ну, оказується, дійсно є така е, поняття в металознавстві, це е, там на мостах великих, естакадах, от на таких, на хрестиках, він не, це там не підходить поняття. Но я от этих от, знаєш, божественных, верующих в Бога, праведних людей, таких наслухалася, начиталася э, оскорблений, п- п- проклятий і прочего, що я дивлюсь і думаю, яке, а на яке диво ви сподіваєтеся? На якого Бога? Ви що думаєте, що Бог такий сидить? Ага, тут ти можеш бути паскудой, а, а тут ти хороший чоловік. Да? Ні. Поэтому це все, що зараз ми, ми, ми заслужили його дуже-дуже сильно. Не, не перед росіянами ми заслужили. Перед, це карма просто. Причинно-наслідкові зв'язки. А, а, а некоторі кажуть: "Ой, а чого ж росіяни не відгрібають?" А це ще один гріх. А що ж ти? Вместо того, щоб подивитися, що, що в тебе в житті не так, а що ж там, ой, а воно, він же ж, він же ж там говно, значить, можна йому. Ну, таке.
на превеликий жаль, це є така правда, і хочеться, звісно, щоб висновки робилися не такою ціною, якою доводиться зараз вигрібати, але на превеликий
Продовжуємо. А вони не роблять, а вони не роблять висновки.
я хочу сказати, що навіть такою ціною висновки все одно не робляться, і це найбільший біль.
А Да, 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 не робляться. Тут їм впало, прилетіло, вони плачуть, їм больно, тут вони повертаються і кажуть: "Ага, а вам не прилетіло? От що як вам прилетить, от щоб вам так було, щоб ви теж, падлюки, знали".
Давайте тоді наостанок.
Святі.
Та, я, е, тут дійсно ду-, дуже складна ця тема і дуже-дуже болюча, насправді, для мене теж особисто зачіпає неймовірно, але, на жаль, вплинути на це не можемо, поки люди самі не зрозуміють, що справа в них безпосередньо, в кожному з нас. Я зараз не кажу, що я якась правильна дуже, ми всі робили помилки, всі робимо помилки, але е, відрізняємось тільки тим, що деякі розуміють, що треба щось змінюватися, деякі все ж таки зазирають, що там у сусіда, і не бачать проблеми в собі. От і вся різниця. Давайте все ж таки, Лано, подивимося ще наостанок е- ситуацію з обстрілами, тому що зараз пишуть звідусіль в усіх телеграм-пабліках про те, що вони активізуються і зараз навпаки очікувати варто масованих обстрілів з боку Р Ф. Чи дійсно такою є ситуація на сьогодні?
Да, такою є, бо я вчора дивилася з е, сьом, з якого, з, з десятого по дванадцяте, включно на ці три доби, то да, да, посилюються обстріли по деяким містам, там прям от, от сильно будуть. Не можу сказати, що вони... У мене таке враження, що вони їх посилюють, чим більше ми е, не підписуємо домовленість з Америкою, тим більше посилюються обстріли. Якась так синхронізація наблюдається.
Я дуже дякую вам, пані Лано, дякую за те, що е, навіть свій день народження ви виходите в ефіри, ви даєте такі важливі прогнози, навіть незважаючи на те, що от зараз лється купу бруду, абсолютно незаслужено. Е, дякую, що все одно вірите в тих людей, які вас чують, слухають і яким ви дійсно потрібні. Дякую вам неймовірно. І зараз вам, наші глядачі, хочу е, нагадати про те, що у вас є змога привітати нашу прекрасну іменинницю. Е, Пишіть все ж таки, давайте щось хороше, приємне. Давайте весь бруд лишати десь, десь далеко, а все ж таки ділитися хорошим, приємним і позитивним одне з одним.
Альоночка, я, ну, на, на моєму каналі знають, да, але на твоєму, може, не знають. Да, я, в мене друга збірка віршів вийшла, я пишу вірші ще з дванадцятого року, там в мене і пісні на мої вірші, мої вірші діти в школах вчать, і багато людей знають мене через, ну, чуючи вірш, а потім чують, що це я, кажуть: це ви, так, це я. І от я хочу для е, ваших читачів, да, от одного свого віршика прочитати. Я пишу і російською, і українською мовою, зараз більше українською, звісно, а тоді я писала, це, це там тринадцятий, чотирнадцятий рік ще писала більше російською, от такий вірш. В церковь очередь стоит, к Богу никого. И у всех пристойный вид, молятся легко, крестятся, поклоны бьют, свечи покупают, и убогим попоют, подают, карму поправляют. Смотрит хмуро Бог с небес, и ему противно, видит в каждом сердце бес, хоть его не видно. Только Бога обдурить людям не удастся. Будет время всех судить, каждому воздастся, лицемерам и лжецам.
И овечкам в массе. Бог на небе, не в словах, не в иконах разных, не нуждается в рабах и в поклонах страстных. Слышен колокольный звон, свечи догорают, церквям бьет народ поклон, грехи отбивает, золотятся купола, солнечные блики, а в сердцах людей зола. Вот и все улики. Це я писала в тринадцятому році. Тепер все.
Хочеться сказати, але, в принципі, ми вже все на сьогодні сказали. Я думаю, ті, хто могли почути, почули. Дякую вам, дякую. Вам міцного здоров'я, вам все ж таки, попри все, не зважати на весь той бруд, тому що ви, ви ж розумієте, що е, люди діляться тим, чим наповнені самі. Тому тільки пожаліти цих людей варто, що саме це переповнює їх зсередини. Вам е, все ж таки усмішок, ось такого сонячного тепла, яке зараз прийшло в Україну, хай воно буде в вашому серці, в вашому житті. Також ви, любі наші глядачі, нагадаю, що є ютуб-канал у нашої гості, доєднуйтесь до нього, лишайте свої коментарі тут, лишайте коментарі на каналі нашої гості, лишайте свої вподобайки і бережіть себе. Усім тихого, мирного дня. До побачення.